Так, сьогодні ми готуємо банановий пиріг на сковороді. Ми приготували вже всі інгредієнти. Це є два банани, одне яєчко, оливкова олія, масло, е, порошок для випічки,
Ванильний цукор.
ванільний цукор, п'ятдесят, напевно, тридцять грам цукру, приблизно тридцять-п'ятдесят грам муки, сіль, з якої нам треба одна чайна ложка, і трошки інструментів: це мішати, збивати, товкти і кілька ложок, щоб це все правильно міряти. Почнемо з того, що ми беремо нам один бананчик.
Один бананчик.
Один. Чистимо його гарненько. Бажано, щоб він був якомога спіліший, м'якший і солодший.
Гей, ось так.
Ось так. А, трохи Тео мне, трохи тато буде мнути. Рукою не забувай тримати, щоб не перелітало. Так.
Твоя черга.
Моя черга. Добре. Мну-мну-мну. Перемнули гарненько, щоб було м'ягенько. Чвак, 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 чвак. Так.
Тепер треба стовскти.
Тепер треба насипати цукор. Так, добре, відкладаємо гарно. Перемішай трошки. Другу руку Теодор до кого залишив. Перемішав. Тато трошки. Перемішали. Далі додаємо яєчко. Певно, я буду бити цього разу.
Угу.
Додали. Перебовтаєш.
Татова черга.
А тепер насип мені, будь ласка, муки.
Воно трохи добре, воно не добре ми здається.
Добре, добре, зараз трошки перемішаємо. Перемішали.
Тепер що?
Тепер нам треба додати ложку. Зараз перемішаю. Додати одну чайну ложку порошку для запікання.
Ну, гаразд.
Так.
Я хочу дати ложку.
Одну чайну, одну половинку, половинку того. Ну, трошки забагато, тому трошки заберемо. Ге? Дякую за допомогу. Трошки приберемо зразу по дорозі. У нас тут було чистенько.
Має бути смачно.
Звісно, як же ще.
Буде банановий пиріг.
Угу. Пиріг на сковороді. Ще ми такого не готували з тобою.
Угу. Угу.
Так, ще нам треба додати.
Пиріг на сковороді.
Треба додати трішки ванільного цукру.
Я хочу додати.
Я краще додам цього разу.
Ну, я краще. Ну, як
Ти додав, ти додавав того. На.
я хочу.
Давай разом. Пік-пік-пік, посипали. Чудово. Перемішали гарненько.
Тепер що?
Тепер нас залишилось додати одну столову ложку оливкової олії.
Їсться масло.
Масло буде у нас на сковорідку. Зараз додаємо оливкову олію. Так, додали. Будеш мішати трішки?
Ні.
Я мішаю. Добре. Перемішали. І половинку чайної ложки солі.
Я хочу, я хочу додати. Я хочу додати.
На, тримай чайну ложку. Я буду неї, на неї трішки насипати. Тримай ще. Упс, трошки навіть достатньо. Насипай. Молодець. Так, мішай, мішай.
Твоє.
Я трошки замішаю.
Має бути смачно.
Побачимо. У нас кожного разу смачно, деколи смачніше, деколи.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Тобі подобається кухня? Так. Готово. Тепер наступне. Беремо сковорідку, ставимо її на вогонь.
Трошки хай загріється. І беремо, ну, в нашому випадку чайну ложку масла.
Оля, я хочу.
Набереш? Набери. Менше трошки, то забагато вийшло. Ось так. Став на сковорідку. Треба, щоб воно розтопилося. Скидай на сковорідку. Так.
Допоможи тату.
Так,
Допоможи.
так, у нас вийшло десь половинка чайної ложки того масла. Ми його
На вулиці буде масло.
так, розмазуємо, розмазуємо. Так. Тепер беремо другий банан. Як пам'ятаєте, їх у нас два.
Я хочу нас два.
<laughs> Забули.
Дивись, які бульки, тату.
Так, забули інструменти ще взяти. Беремо другий банан. З того банану нарізаємо на наше масло кружечки. Щоб вони трішки просмажувались. Їх нарізали. Так.
Вау!
Тепер їх порозсовуємо красиво.
Ммм!
Угу. Як тобі вже подобається? Ставимо на середній вогонь, трошки вище середнього, я би сказав. Ми ставимо на сім з десяти, з дев'яти. Ось так. Тепер залишилося полити зверху нашою сумішю. Рівнесенько.
Ммм, це пахне смачно, тат.
Вже пахне смачно.
Угу. Це пахне смачно.
Так. Ми тепер полили, розрівнюємо гарненько по наших бананчиках. Розрівняли, розрівняли. Ось так. Тепер скручуємо до шести на середній вогонь. І закриваємо кришкою. Кришка обережно.
Де у нас кришка? Дякую. Так, у нас пройшло п'ятнадцять хвилин. Зараз будемо перевіряти результат. Виключаємо. Чесно кажучи, я трошки скептично ставлюся, що такого не робив на сковороді, але зараз будемо дивитися. Тео, ти готовий?
Так.
Момент істини. Так, спершу нам треба підготувати тарілочку. Яку ми... Так. Відкриваємо.
Ммм, це
Ось так воно у нас виглядає. А зараз маємо зробити фокус такий. Хоп.
а, ось такий.
Фокус. Ай, ай, ай. Фокус не зовсім вдався. Ми йому трішки допоможемо. Так, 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 так. Ну, можна було, звісно, більше масла дати. Ми дали ще половинку ложки. Ми хотіли, щоб воно прям плавало. Так. Ну, спроба номер два. Перевертаємо. Один, два, три.
У!
А ну, показуємо на камеру. Ммм.
Ммм, це пахне смачно.
Ну, підсовуйтеся сюди, глядачі.
Це пахне смачно, тату. Це пахне смачно.
Пахне смачно. Я всі тішу. Так, подивимось тепер, як воно буде виглядати.
Треба, треба лізати.
Треба розрізати, подивитися серединку, як воно у нас.
М.
Так.
Це пахне смачно.
Подивимось, який у нас має вигляд.
Тато, ти полізав.
Хм. Зараз будемо його ще й пробувати на смак.
Угу.
Хто буде перший пробувати?
Я буду.
Так, то зараз я тобі відріжу кусочок. Подую гарненько. Як він у нас виглядає, доволі, доволі,
Буду, буду.
доволі непогано. Дую, дую.
Ну, пробуй.
Оце ти
Та на, кусай. Що кажеш?
смачно.
Смачно?
Угу.
Будемо їсти? Робимо каву, будемо їсти. Нам. Нам також смачного. Так, доїли весь пиріг, ні крихти не залишилось. Кажи, сподобався пиріг?
Сподобався пиріг?
А який кращий? Такий чи з какао?
З какао.
А цей пиріг подобається?
Ні.
<laughs> Ну, додайте цукру, буде ліпше.